Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, це чарівний мішечок. Чи здогадалися ви, що в мішечку? Так, це камінці, тож пропоную ними погратися. Пропоную викласти з камінців знайомі букви та назвати їх. Дітки, а в мене вийшла ось така буква. Чи знаєте ви, як ця буква називається? Дітки, це буква Р. Тож пропоную вам викласти букву Р з камінців самостійно. Тепер пропоную переглянути відео.
Звук Р. Р. Ракета. Р. Рюкзак. Р. Редиска. Р. Ромб. Р. Риба. Р. Равлик. Р. Рак. Р. Ручка.
Дітки, тепер пропоную придумати ще слова, які мають звук і букву Р у своїй назві. Так, ромашка. Дітки, а скажіть, в слові ромашка де стоїть звук Р? На початку, в кінці чи посередині слова? Правильно, в слові ромашка звук Р стоїть на початку слова, а в слові дерево? Правильно, в слові дерево звук Р стоїть посередині слова, а в слові тигр? Молодці, в слові тигр звук Р стоїть в кінці слова. Дітки, в словах рись, горох, буквар спробуйте визначити місцезнаходження звука Р самостійно. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути зображення, знайти в словах букву Р та обвести її олівцем.
Дітки, тепер пропоную разом зі мною прочитати склади. Ра, ро, ру, ре, ри, рі. Ар, ор, ур, ер, ир, ір. Ра, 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 ранок. Ро, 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 родина. Ру, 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 рушник. Ре, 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 ремінь. Ри, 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 рис. Рі, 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 річка. Молодці, дітки. Наостанок пропоную знайти всі склади і скласти з них речення, як на малюнку. А наше заняття закінчилося. До побачення.